Просто задихається і помирає. І ліків нема від нього.
Нещодавно відбувся Український тиждень імунізації, мета якого посилити вже існуючий імунітет людини у випадку зараження інфекціями та захистити від потенційних загроз, які ті несуть. ТРК «Надвірна» вдалося взяти коментар у завідувачки амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 2 педіатрична, лікарки-педіатра Надвірнянського центру первинної медичної допомоги Надії Гарбуз. Вона своєю чергою розповіла за термін календар профілактичних щеплень.
Вакцинація проводиться в нас як такий спеціальний календар профілактичних щеплень, який починається із народження тепер будь-якої дитини. Є 10 вакцин, від яких проводяться обов'язкових вакцинація. Це є туберкульоз, поліомієліт, гепатит Б, дифтерія, правець, кашлюк, кір, краснуха і паротит.
Жінка зазначила, яка з інфекцій є найбільшою загрозою для дітей дошкільного віку.
До 6 років самий небезпечний кашлюк. Це коли діти починають кашляти, закашлюються, синіють, є асфіксія. І минулого року у нас було таких дуже багато випадків. Тобто це є так розділено на періоди. І саме небезпечний кашлюк є до 6 років, бо діти можуть просто помирати від нього.
Одним із найлегших у зараженні є правець. Пані Надія розповіла про місця та фактори ризику. На жаль, є недавній летальний випадок.
Захворювання як правець, ним дуже легко заразитися. Це коли ти щось працюєш на городі з землею, коли ти маєш контакт з цвяхом, ти пробив ногу, ти впав з велосипеда і попала в рану спора, за якийсь час розвивається правець. Це таке захворювання, коли людина вигинається дугою. Можуть розриватися м'язи, можуть ламатися ребра. І є ймовірність, що людина виживе, але дуже маленька. І навіть недавно був такий випадок, коли хлопчик невакцинований, 14-річний, поранився цвяхом. Занесена була спора правця, і, на жаль, ця дитина померла.
Можна дійти до думки, що для вакцинації немає віку і вона потрібна як дітям, так і дорослим. Для останніх є ревакцинація щодекади, починаючи з 16 років, адже від правця і дифтерії вакцина захищає 10 років. Немало важливою є вакцинація від вірусу папіломи людини. Про це лікар-педіатр також зазначила.
Дифтерія починається як звичайна ангіна. Це є наліт у горлі, який потім при спробі зняти починається кровотеча. Тобто це гній, з якого потім тече кров і йде власна, людина душиться власною кров'ю. Просто задихається і помирає. І ліків нема від нього, і від правцю. Тобто це саме такі обов'язкові. І вони тримають імунітет тільки 10 років. Мусимо сказати, що потрібно робити і вакцинацію від папіломавірусу. З наступного року має бути введений в календар щеплення з 26-го року, обов'язково дівчатам з 9 до 13 років.
Ну і бажано, щоб всі, і жінки, і чоловіки були обстежені, і ми могли також, це керований рак, який ми зможемо вилікувати.
З основних способів переконання людини вакцинуватися – це роз'яснення небезпеки та подальших наслідків від інфекцій. Щодо ситуації з вакцинацією, то Надія Гарбуз зазначила, з цим зараз краще порівняно з минулим, в якому чималу роль у скептицизмі до вакцини відіграла тенденція за часів Радянського Союзу та дії антивакцинаторів. Молоді мами більш готові до щеплень.
Вакцинацію можна не робити, коли охоплено щепленням більше 90%, тобто коли є суспільний імунітет. Тоді є ймовірність, що ти попадеш в тих 10% і не захворієш. Була пророблена робота такими спеціальними антивакцинаторами, коли наголошували, що від вакцини діти можуть помирати, що це небезпечно. І десь з 2007 року у нас дуже впала вакцинація. Ці молодші мами, я вам скажу, вони свідоміші, вони роблять. Тепер менше не роблять вакцинацію. Більше вони готові до того. Можливо, що це нам посприяло, що люди трохи виїхали під час початку повномасштабного вторгнення, їхали за кордон. І там наших людей, дітей дуже багато вакцинували. Вони вже приїжджали з повним календарем. Ну, тобто там є ще чіткі правила, що там ти мусиш зробити, інакше ти не будеш мати якусь соціальну допомогу, твої діти не будуть вчитися в школі, ти не зможеш отримувати вищу освіту, ну, там є свої важелі впливу.
Вакцинація – це також певного роду гарантія безпеки. Її можна отримати, коли дотримано певних факторів – щеплення згідно календаря та кількості доз. В іншому випадку ризик хвороби присутній.
Дивіться, тепер є знову кір. Ми вам доводимо знову, є доросле населення, яке не вакциноване, десь лишилося, і є діти, які мали тільки одну дозу. Наприклад, ми зробили кір в рік, в 6 тої дози нема, буде людина хвора. Це 100%. Тобто одна доза не буде тримати. Дифтерія – це є 100%, якщо є вакцина, це 100%. Виздоровлення – це 1000%, що людина не захворіє. Також можна зачепити так само паротит, це є свинка, це потім неплідність чоловіків. І дуже небезпечне це є краснуха. Вона від неї не можна сказати, що це є така особливо небезпечна, щоб померти, але коли жінка, яка не вакцинована від краснухи, під час вагітності там буде 100% виродливість плода, і вона може, є якась ймовірність не вагітніти.
Також пані Надія розповіла про обов'язкові періодики щеплень упродовж життя людини, основні часові точки.
При народженні вводиться перша доза, це в один день гепатиту, і туберкульоз вводиться на третю добу. У 2 місяці вводиться дифтерія, кашлюк, правець, тобто вакцина АКДП і поліомієліт. І так є обов'язково і 2 місяці, 4 місяці, 6 місяців ми проводимо і в 18 місяців. В рік ми проводимо вакцинацію від кору і від гемофільної інфекції. У 6 років ми проводимо ревакцинацію, це є кір, краснуха, дифтерія і поліомієліт. А потім кожних 10 років нам обов'язково потрібно проводити вакцинацію від дифтерії і правця. Це є особливо небезпечні, смертельні захворювання.
Цілком ймовірно, що відмова від щеплення може спричинити для людини повернення хвороб, які та колись практично поборола.
Насправді мало би бути так, як і в всьому світі. Тобто є чіткий порядок, що треба вакцинувати. Шкода, щоб в такий час у 21 столітті наші діти помирали від такої керованої інфекції.